Слава Ісусу Христу, мої дорогі! Сідайте ближче, не соромтесь, наливайте чайок, зараз будемо дивитись, що нам карти скажуть. Говорю вам від серця, як є, без прикрас і без паніки. Що ж нам доля приготувала, давайте починати. Та вже важке питання, але добре, сідай, я тобі зараз скажу, що карти показують про ту нашу південноукраїнську АЕС, бо всім нам спокій треба. Глянемо. Перша карта – колісниця. Ого, то карта руху, наступу. Щось летить вперед, як танк. Може вказувати на активність ворога, якусь операцію чи спробу прориву. Є рух, і то не пасивний. Тобто десь щось планується або вже йде в тому напрямку. Може бути як фізичний рух, техніка, ракети, так і інформаційний натиск. Друга карта – четвірка жезлів. А отут вже легше дихати, бо то карта стабільності, захисту, ніби фортеця. Це добрий знак, що об'єкт має якусь охорону, підтримку, люди на місці, не покинуті. Та й сама енергетика карти позитивна, ніби ворог не може дістатись так просто, є захист. Третя карта – вісімка жезлів. А це вже карта швидкості, стріл, польоту. Щось може статись швидко і несподівано. Або інформація полетить, або обстріл, або якась тривога. Щось блискавичне, якесь різке загострення, але не обов'язково, що влучать, просто буде дуже стрімкий розвиток подій навколо станції. Ну, що я тобі скажу, моя рідна? Активність з боку ворога дійсно є, щось вони там крутять, але станція має певний захист, і просто так вони її не візьмуть. Але от пильнувати треба, бо різке загострення, атаки або провокації дуже ймовірні. Паніку сіяти не треба, але пильність і готовність мають бути. Оце ти вже серйозно спитала, бо кожному хочеться знати, чим наші себе боронити будуть і чи підуть уперед. Давай дивитись, що там карти про зброю кажуть, що нам світить, щось штурмове чи щось для окопів та оборони. Перша карта – шістка кубків, а це карта минулого, така трохи ностальгічна. Може означати, що зброя буде з тих поставок, що вже обіцяли раніше, або вже давали просто в нових об'ємах. Також може бути техніка трохи старіша, але надійна. Можливо, то будуть модифікації того, що вже маємо. Друга карта – десятка кубків. А отут вже радість і союз. То карта партнерства, єдності. Схоже, що підтримка буде добре організована і союзники не кинуть. Але по енергії це більше про захист дому, тобто оборонна зброя, Щоб прикривати тил, міста, інфраструктуру, щось, що тримає безпеку, а не штурмує. Третя карта – страшний суд. Ага, оце вже серйозна карта. Вона означає перелом, кардинальні зміни, момент істини. І от тут якраз може бути натяк на появу нового типу зброї, більш потужної, стратегічної. Щось, що може змінити розклад на полі бою. І от тут вже може бути мова і про наступальну зброю. Але вона прийде після рішення на високому рівні, політичного. Ну, що я тобі скажу? Спершу прийде те, що вже знайоме, перевірена оборонна техніка, щось, щоб хати захистити. Але далі, якщо ситуація дійде до перелому, буде і щось серйозніше. Щось таке, що змінить правила гри. Але не зразу. І не просто так. То буде рішення згори, можливо, під тиском подій. Та сідай ближче, я тобі все скажу, як є. Бо карти завжди дають знак, щоб ми знали, де пильнувати, де молитися, а де діяти. Рідний наш Енергодар і станція, що ж чекати? Перша карта – смерть. Ой, лишенько. Але не бійся зразу, бо смерть в картах – то не про фізичну смерть завжди, а про великі зміни, різкий перелом, точку неповернення. Це означає, що звільнення точно не пройде спокійно і тихо, воно буде жорстким, радикальним, без можливості вернути назад. Щось там дуже глибоко зміниться, як на землі, так і в свідомості людей. Друга карта – сім мечів, а це вже карта обману, підступу, хитрості. Тут ясно, ворог не віддасть просто так. Буде брехати, тягнути час, може навіть мінувати, ставити пастки, щось підступне готувати. Можуть виводити війська показово, а за спиною щось готувати. Треба буде дуже обережно і з розумом діяти. Третя карта – трійка мечів. А це вже біль. Така карта тяжка, ніби серце прошите трьома мечами. Вона вказує на втрати, емоційний біль, важкі рішення. Це може бути або людські втрати під час операції, або велике розчарування після, бо звільнення не принесе тої радості, якої всі чекали. Можливо, будуть зруйновані об'єкти, постраждалі люди чи трагедії. Ну, що я можу сказати? Моя хороша, звільнення буде, але легко і безпечно не буде. То буде важкий, болючий, але необхідний шлях. Ворог буде шкодити до останнього, ще й хитрувати буде, але наші дійдуть. З втратами, з болем, але дійдуть. Тому молимось, тримаємо стрій і не втрачаємо надії. Правда за нами, хоч і дорога буде через терни. Запали ввечері свічку за Енергодар, за всіх, хто там, і за тих, хто буде його звільняти. То велике діло і велике випробування.
Давай глянемо, що там нам карти покажуть про тих хлопців до 25. Чи пустять їх за границю, чи й далі будуть тримати, як курку в клітці. Перша карта – лицар жезлів. А оце вже цікавенько, бо лицар жезлів – то така карта руху, подорожей, енергії, ніби молодий хлопець от-от рвоне вперед. Це значить, що самі хлопці дуже хочуть рухатись, шукати можливості. Є бажання, є внутрішній запал. І, можливо, частина з них таки знайде шлях, особливо ті, хто має мету або підставу конкретну. Друга карта – паж мечів. А це вже карта спостереження, контролю, перевірок. Паж мечів все підглядає, нюхає, думає, кому вірити. Тут, видно, будуть нові умови, перевірки, жорсткі критерії. Не буде так, що всі поїдуть. Будуть сидіти на контролі, кожного перевіряти, може, навіть будуть нові закони чи постанови. Третя карта – четвірка пентаклів. А це карта утримання, скутості, страху втратити. Держава буде триматися за кожного, як за золото. Будуть обмеження, закритість. Не дуже хочуть відпускати, бо бояться, що не повернуться. То значить, що масово двері не відкриються. Дозволи будуть, але дуже точково і з багатьма але. Ну, от так якось там, що я тобі скажу, частина хлопців таки зможе виїхати, ті, що мають чітку підставу і знання як. Але в загальному ні. Ворота не відкриють широко, будуть тримати, перевіряти, боятись, щоб не втекти масово. Хитрий проскоче, а простий сидітиме й чекатиме. Добропілля, гарне містечко, люди там добрі та й близенько до всього того пекла. Дай-но я подивлюся, що карти скажуть, чи вдасться йому вистояти, чи вціліє. Перша карта – лицар мечів. Ой, тут вже видно, буде буря. Карта стрімкої атаки, швидкого наступу, агресії. Лицар мечів летить, як вітер, не думаючи. Це або вже є загроза, або от-от може щось початися. Тут щось різке, раптове, як наліт, як прорив. Може бути спроба атакувати місто або його околиці. Друга карта – світ. А от тут вже надія, то дуже сильна і добра карта. Вона про завершення, цілісність, оберіг. Вона ніби каже, так, загроза є, але є і сили, які тримають. Може вказувати на те, що місто має значення стратегічне або символічне, і воно буде під особливим захистом, або просто доля так складе, що його обійдуть, або втримають. Третя карта – туз мечів. Це вже рішення, ясність, перемога розуму. Може вказувати на втручання військове, якесь сильне рішення з нашого боку, рішуча оборона, стратегічний удар у відповідь.
Або нове озброєння, або новий наказ, який допоможе втримати місто. Добропіллю зараз нелегко. І справді є загроза, ворог може рипатись, буде рух і, можливо, атака. Але шанси втримати місто дуже великі. Є підтримка, є стратегія і є ще вищий оберіг, що тримає ту землю. Та головне – рішучість наших. Так що хоч буде важко, але вціліти можна. Тяжке питання, але важливе. Сідай ближче, бо зараз будемо дивитись, що там нам карти скажуть за Покровськ, чи втримається, чи не влізе туди русня зі своїм болотом. Дивлюсь. Перша карта – зірка. Ой, то дуже світла і добра карта. Надія. Це знак, що навіть у темряві є напрям, є шанс, є оберіг. Карта про майбутнє, про те, що буде світло після бурі. Це означає, що повної окупації чи загарбання не видно. Є захист. І земний, і вищий. Люди вірять, тримаються, і місто має свою долю, яка веде до збереження. Друга карта – Паж Пентаклів. То карта молодої сили, уважності, навчання. Може означати, що зараз триває процес зміцнення або оборони, або стратегічного планування. Місто під спостереженням, наші там щось роблять, укріпляють, готуються. Це така тиха, але вперта праця. Поки ще не сила-сила, але все в руках людей, що там тримають фронт. Третя карта – Королева кубків. А це дуже м'яка, інтуїтивна карта. Вона про турботу, про захист душевний, про людей, які моляться і підтримують. Ця енергія ніби каже, Покровськ не сам. Навіть якщо буде тяжко, його не здадуть. Є співчуття, є доброта, є сили, які тихо, але вірно стоять за ним. Ну, що я тобі скажу, моя мила, русня хоче, то правда. Але карти показують, не візьмуть, не зможуть так просто. Місто має свою зірку над головою. Зараз час обережності, зміцнення і молитви. Видно надію, оберіг і людську віру, що тримає сильніше за будь-які танки. Наступне питання. Коли ж та русня нарешті перестане лізти, стріляти, палити все кругом? Давай вже подивимось, що там карти покажуть, коли ті наступи їхні стихнуть, коли то все вгомониться. Перша карта – повішений. Оце вже перший знак. Карта зупинки, зависання, бездії. Це значить, що наступальні дії можуть зупинитись тоді, коли для них ситуація зависне, станеться перелом. Ворог втратить ініціативу або вляпається в глухий кут. Але То буде не з мирної волі, а від безсилля. Саме закінчення наступів не скоро, але вже є перші натяки на паузу. В часі це не раптово, а поступово, як затягується. Друга карта – десятка кубків. Оце вже знак більш світлий. Карта миру, родинного спокою, єдності. Значить, кінець наступів буде тоді, коли з нашого боку буде консолідація, буде більше підтримки, внутрішнього укріплення, спільної дії. Як тільки ми достатньо об'єднаємось і вистоїмо, тоді й вони здуються. Це ніби нагорода за витримку. Але знову ж, час не близький, ще треба пройти через бурю. Третя карта – трійка мечів. Ох, важка карта. Біль, втрати, розчарування. Це значить, що перед тим, як то все стихне, ще буде удар, ще буде ранено і ще буде кому плакати. Тобто наступи не просто стихнуть, вони вдарять боляче, і тільки потім почнеться спад. Ну, що я можу сказати, моя рідна, наступи ще будуть. І будуть тяжкі, але карти чітко кажуть, вони не безкінечні. Буде момент, коли все повисне, русня втратить хід, і от тоді вже почне все вщухати. Але перед тим буде ще сльоза, буде ще втрата, терпіння треба, витримки і тримати один одного, бо ми вже недалеко від тої межі, після якої піде полегшення. То дуже важливе питання, бо всі серцем чекають того дня, коли над Мелітополем знову замайорить наш прапор. І люди зітхнуть вільно. Давай вже глянемо, що карти про це кажуть, бо правду вони завжди відкривають, хоч і не завжди так, як ми хочемо. Перша карта – світ. Ой, та то дуже добра карта. Вона про завершення, про вихід на новий рівень, про визволення і повноту. Це однозначно знак, що Мелітополь буде звільнений, але карта ця не про швидкість. То шлях довгий, завершальний, ніби треба ще кільце замкнути, ще один цикл пройти. Так що не завтра, але кінець буде переможний. Друга карта – імператриця. Ой, то вже тепліше. Карта родючості, материнства, землі. Тут видно Мелітополь – земля наша, і він в серці як дитя. Його будуть відвоювати не силою лише, а мудрістю, турботою, через зміну обставин. Це не про різку атаку, а про визрівання моменту. Дуже може бути, що підготовка вже йде, але шепотом, а не гупанням. Карта каже, дозріває. Третя карта – шістка кубків. А тут вже ностальгія, повернення до рідного, до минулого, то карта повернення додому. Люди ще згадають, як було, І знову будуть жити спокійно, як колись. Цей знак каже, звільнення буде як повернення, не як завоювання, а як назад додому. Ну що, моя хороша, Мелітополь точно наш буде. Карти кажуть, це ясно і сильно. Але чекати ще трохи прийдеться, не місяць і не два. Воно вже на горизонті, дозріває, обставини складаються. Звільнення буде як велике свято, як поворот додому, але не через штурм, а через велику стратегію і Божу ласку. Ой, Боже, серце стискається від самого питання. Одеса – наша перлина, сіль на рану ворогу. От і крутяться вони коло неї, як круки над полем. Дай-но гляну, що карти кажуть, чи є там щось страшне на порозі. Перша карта – четвірка мечів. Це карта затишшя перед бурею, паузи, коли все ніби спить, але не назавжди. Може бути тимчасове затишшя, або вони збираються силами, або щось задумали, але ще не діють. Таке враження, що ворог вичікує, як вовк за кущами. Спокій тривожний, несправжній. Друга карта – десятка мечів. Ой, тяжка карта, дуже. То карта болю, удару, зради, краху. Вона цілком може вказувати на спробу масованої атаки. Причому не символічна, а такої, що по-справжньому хочуть завдати шкоди, розтрощити, зламати. Можливо, одночасно і по місту, і по порту, і по енергетиці. Це карта удар з усіх боків, коли вже нема де діватись. І то, можливо, ще й з несподіваної сторони. Третя карта – дев'ятка мечів. А це вже страх, тривога, безсонні ночі. Люди будуть переживати, чекати, відчувати загрозу ще до того, як вона настане. Це не лише про саму атаку, а про її психологічний тиск. Ворог буде намагатися не тільки стріляти, а й залякати. Ну, що я тобі скажу? Карти ясно кажуть, тиша, оманлива. Найближчим часом такі можливі масовані удари по Одесі. Ворог вичікує, готує щось темне. Буде і фізичний удар, і моральний тиск. Але попереджений, значить захищений. Тому не панікуй, але пильнуй. Речі тримай під руками, душу в спокої. Бо зло не вічне, а правда сильніша. Ой, ну глянемо, дитино, що то за вузол такий тугий зав'язався між Іраном та Ізраїлем. Чи то ще довго буде тріщати, чи вже якось розв'яжеться. Карти взяла тяжкі, скажу тобі зразу.
Перша карта – п'ятірка мечів. Оце одразу видно, конфлікт триває і не просто триває, а йде з підлістю, обманом, підкилимними іграми. Ніхто не хоче поступатись, обидві сторони з зубами. Карта каже, виграв, але якою ціною? Тут ніхто не шукає миру, тільки вигоди. І то хитрою, хитрою дорогою. Друга карта – король мечів. А це вже про жорстке рішення, холодний розрахунок і контроль. Обидві сторони будуть діяти стратегічно, продумано, навіть жорстоко. Це не про емоції, це про логіку і силу. Ізраїль або хтось з міжнародних гравців може взяти курс на все або нічого. Без емоцій, лише залізний план. Це не згасання, це ескалація з розумом. Третя карта – десятка жезлів. А отут вже виснаження. Конфлікт буде тягнутися ще довго, важко, з обома сторонами, які вже не можуть, але все одно тягнуть цю війну далі. Обидві сторони будуть перевантажені, але ніхто не скаже досить. То буде як тягнути мішок по жарі і нести тяжко, і кинути не можна. Конфлікт той ще буде тривати. Карти кажуть, не просто буде, а ще сильніше загостриться. Обман, жорсткі рішення, важкість – усе там є. І не видно, щоб хтось хотів сісти і домовлятись. Та й мир там не пахне. То буде довго і виснажливо. Світ молиться за мир, але там, де холодний розрахунок і зброя, молитві треба трохи часу, аби пробитись. Тримай віру, бо і таке колись закінчується. Все має межу, навіть війна. Та добре, сідайте ближче, зараз глянемо, що нам карти скажуть про той другий наступ на Суми. Бо всі ми переживаємо, серце не на місці, то давайте, витягаю три карти. Перша карта – королева жезлів. Ой, гарна карта. Ця пані така, знаєш, рішуча, гаряча, не дасть собі в образу. То може бути символ наших військових жінок або навіть просто сильної оборони. Схоже, що наші добре готові, зібрані і мають вогонь у серці, не дадуть їм так просто пройти. Друга карта – королева пентаклів. А ото вже про землю, про ресурс, про догляд. То мені так і каже, що місцеві, і влада, і люди добре попрацювали, щоб підготуватись. Є підтримка, є тил, є турбота про своїх. Ще може бути, що маємо союзників або якісь ресурси з боку, щоб вистояти. Третя карта – п'ятірка кубків.
Ех, а то вже карта втрат. Шкода, печаль, розчарування. На жаль, видно, що легко не буде. Може бути боляче, і не все вдасться вдержати, щось можемо і втратити. Але на карті ще два кубки стоять, надія є, не все втрачено. Ну, що я тобі скажу? Наступ йде, але наші не будуть з голими руками. Є сила, є підготовка, але й ворог не спить. Можуть бути втрати, може бути біль, але на повний прорив не виглядає. Ще маємо шанси втримати своє, як будемо разом, як один кулак. Тримаймо стрій і молімося. Ну от і все на сьогодні, любі мої. Дякую, що були зі мною і слухали. Нехай вас Бог береже, тримайтесь, не падайте духом, бо сила наша в єдності, а правда на нашому боці. Обіймаю і до скорої зустрічі.